Раз, два, три, поїхали. Доброго здоров'я, любі друзі. Сьогодні до нас приїхала така класна посилочка. Ось бачите, кучка така металу. Ось, що це? Це ще похоже на якусь ржавейку, да? Синє таке. Все однаково. О. Щоб ви розуміли, це молібден. Але в таких це молібден з пічних, пічний нагріватель. Але в молібдені ще є така от штучка, бачите? Попадається. Це нержавка десятка. От. Є молібден, а між листками цими прокладка йде десятка нержавейка. Дивіться, покажу вам аналіз. Бачите, нікеля 10, хрома 17, Х18 Н10Т називається. І титана 0,4, 0,5. От. А ось оце, таку штуку ми купляємо по 40 гривень, а ось таку штуку, ну вам тут трошки, бачите, з засором, страшненько. Від 1200 гривень за кілограм купляємо. Це молібден. О. Тут ми переберемо, щось купимо по 1250, щось по 1200, оце страшненьке, трошки дешевше купимо. Бо якщо стрельнути отак у нього, то ще якесь гівно покаже, мабуть, так? Бачите? О. Коротше, потрібно все перебирати. Так що так, якщо у вас є такі матеріали, присилайте. Аналізуємо, оцінюємо і купляємо. Максимальна ціна по Україні. Всього найкращого. Бувайте.